В Україну прийдуть дощі та потепління. Магнітні бурі та посівний календар на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте березня. На початку нового робочого тижня головну роль у формуванні погоди відіграватимуть атлантичні циклони. Вони принесуть щоденні дощі, які матимуть різну інтенсивність, атмосферний тиск падатиме. Середньодобова температура становитиме плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, найтепліше буде на півдні, там повітря нагріється до двадцяти чотирьох градусів. Нічні морози вже у минулому, вночі від чотирьох до одинадцяти градусів тепла. Швидкість вітру коливатиметься від двох до восьми метрів за секунду. Будьте готові до мінливої погоди, парасолька та зручний одяг стануть вашими найкращими супутниками. Але є й приємний бонус попри дощі. Температурний фон залишатиметься комфортним, а свіже повітря після дощів лише додасть особливого шарму весняним дням. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погоднік на свій телефон. Погода двадцять четвертого березня, понеділок. На заході очікується хмарна погода з періодичними дощами. Вночі температура коливатиметься від плюс п'ять до плюс вісім. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях попри дощі буде плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, південний від трьох до семи метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок небо вкриватимуть хмари, дощ пройде у Черкаси. Вночі до шести градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вітер південний, південно-східний прискориться до семи-восьми метрів за секунду. Прогноз для Києва. Понеділок обіцяє бути вологим і похмурим. Вдень повітря нагріється до дванадцяти градусів тепла, вночі до плюс шести. Швидкість південно-східного вітру до чотирьох метрів за секунду.
На півночі день пройде під акомпанемент дощу, сонце ховатиметься за густими хмарами, в нічні години плюс чотири, плюс шість. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові коливання температури від плюс десять до плюс чотирнадцять. Швидкість південного, південно-східного вітру від трьох до восьми метрів за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, без дощів. Вночі від плюс п'ять до плюс вісім. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві перебуватиме на рівні плюс десять, плюс вісімнадцять. Швидкість південно-східного, південного вітру від чотирьох до восьми метрів за секунду. На сході в понеділок домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощів буде низькою. Вночі плюс чотири, плюс шість. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі зафіксують плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний до семи метрів за секунду. Погода двадцять п'ятого березня. Вівторок. На заході України хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло, у Львові йтиме дощ, врешті міст сухо. У нічний час від плюс два до плюс шість. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях до плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, північний до п'яти метрів за секунду. До речі, чи знали ви, що назва міста Львів походить від імені Лева Даниловича, сина князя Данила Галицького, який заснував місто в середині тринадцятого століття? Данило Галицький, об'єднувач та правитель Галицько-Волинського князівства, хотів увічнити ім'я свого улюбленого сина, тому й назвав нове місто Львовом. Також існує легенда, що місто отримало свою назву на честь величного лева, якого князь зустрів під час полювання. Ця історія відображена в деяких місцевих легендах. Саме тому леви стали символами міста і присутні в гербі Львова. У центрі у вівторок дощі накриють регіон зранку й до вечора. В нічну пору до трьох градусів тепла. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс одинадцять до плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний, південно-східний від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок жителі столиці спостерігатимуть дощ, тож не забудьте вдома парасольку. Денна температура плюс тринадцять, вночі до плюс три. Швидкість північно-західного вітру не більше двох метрів за секунду. На півночі триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами.
В нічний період коливання температури від мінус одного до плюс трьох. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові зафіксують плюс десять, плюс чотирнадцять. Вітер південний, північно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок місцями хмари. Вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла. День радуватиме. В Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві плюс шістнадцять, плюс двадцять чотири. Вітер південний, південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. На сході України погода залишається похмурою, місцями пройдуть дощі. Вночі плюс чотири, плюс шість. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі коливання температури від плюс одинадцяти до плюс двадцять один. Швидкість південного, південно-східного вітру від чотирьох до шести метрів за секунду. Погода двадцять шостого березня. Середа. На заході прогнозують дощ. У нічний період від плюс трьох до плюс восьми. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі підвищиться до плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. У центрі в середу частину регіону накриють дощі. Врешті міст хмарно з проясненнями. Вночі плюс чотири, плюс сім. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти. Вітер буде спокійний і не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці пройде дощ, час від часу з'являтиметься сонце. Вдень до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічні години до плюс п'ять. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. На півночі час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. У Житомирі та Бердичеві дощ. З настанням ночі температура коливатиметься від плюс два до плюс сім. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до тринадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У південних областях у середу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічну пору плюс шість, плюс вісім. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс дванадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду.
У східному регіоні хмарно з проясненнями. Вночі невеликі коливання температури від плюс три до плюс сім. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі перебуватиме на рівні плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, північно-західний майже невідчутний до двох метрів за секунду. Погода двадцять сьомого березня, четвер. На заході погода буде похмурою, сонця очікується мінімально. В Івано-Франківську дощитиме, в нічний час від нуля до плюс чотири. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі підвищиться до плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, північний від трьох до п'яти метрів за секунду. У центральних областях четвер принесе дощі різної інтенсивності. Протягом ночі плюс три, плюс сім. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вітер здебільшого південний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер очікується хмарна погода із дощем. Вдень до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі температура опуститься до плюс п'ять. Швидкість західного вітру не більше двох метрів за секунду. На півночі триватиме дощова погода, тож подбайте про свій комфорт. У ніч на четвер від плюс три до плюс сім. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, в Бердичеві та Житомирі північно-західний. Його швидкість не більше чотирьох метрів за секунду. У південних областях у четвер постійно йтиме дощ, сухо буде лише в Херсоні. В нічний час плюс п'ять, плюс сім. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві повітря нагріється до плюс одинадцять, плюс сімнадцять. Вітер південний, південно-східний від двох до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні буде похмуро, місцями пройдуть дощ. Вночі від шести до восьми градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер південний, південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. Погода двадцять восьмого березня. П'ятниця.
У західних областях сильні дощі припиняться, дощі прогнозують лише в Чернівцях. В темну пору доби від плюс два до плюс сім. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс тринадцять до плюс вісімнадцять. Вітер змінних напрямків від двох до п'яти метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю погода переважно похмура, сонячних прояснень буде небагато. В нічний період від трьох до восьми градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс чотирнадцять до плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-західний, північний його швидкість до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. Вдень температура підвищиться до чотирнадцяти градусів тепла, в нічні години до плюс п'ять. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі сонце чергуватиметься із хмарами. Нічна температура коливатиметься від плюс три протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові зафіксують плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, західний його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю небо вкриватимуть хмари, дощ в Ізмаїлі. Вночі від восьми до десяти градусів тепла. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Вітер північно-східний, північний від двох до п'яти метрів за секунду. На сході України в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. У нічні години від плюс шість до плюс десять. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі плюс шістнадцять, плюс двадцять один. Швидкість вітру не більше чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять дев'ятого березня. Субота. У західному регіоні вихідні розпочнуться хмарною погодою, в Чернівцях та Івано-Франківську йтиме дощ. Вночі плюс чотири, плюс сім. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний, східний від одного до п'яти метрів за секунду. У центрі України у суботу небо затягнуть хмари, у Вінниці дощ.
Нічна температура становитиме плюс сім до плюс дев'яти. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти. Вітер східний, північно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. У мальовничому урочищі Холодний Яр на Черкащині щороку відбувається справжнє природне диво. Понад шістдесят гектарів лісових галявин вкриваються білим килимом підсніжників складчастих. Цей рідкісний вид, окрім Холодного Яру, зустрічається лише в Криму, на Кавказі та півночі Туреччини. Відвідування урочища під час цвітіння – це чудова можливість насолодитися неймовірною красою української природи, відчути її тендітність і велич одночасно. Не прогавте цей момент, адже підсніжники квітнуть саме зараз. Погода у Києві. У суботу буде похмуро, на цю хвилину дощів не прогнозують, але не забувайте перевіряти актуальний прогноз погоди. Вдень до шістнадцяти градусів тепла, вночі до плюс сім. Вітер східний, його швидкість до двох метрів за секунду. У північному регіоні суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. Нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові до сімнадцяти градусів тепла. Вітер східний від одного до п'яти метрів за секунду. На півдні України у суботу хмарно з проясненнями. В частині міст пройде дощ. Температура повітря вночі від плюс сім до плюс дев'ять. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві коливання температури від плюс вісімнадцять до плюс двадцять три. Вітер північно-східний, східний від трьох до семи метрів за секунду. На сході у суботу похмуро, вночі від плюс сім до плюс одинадцять. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до літніх показників плюс сімнадцять, плюс двадцять два. Вітер східний дутиме зі швидкістю від чотирьох до шести метрів за секунду. Погода тридцятого березня. Неділя. На заході очікується хмарна погода з періодичними дощами. Нічна температура коливатиметься від плюс три до плюс вісім. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс чотирнадцять до плюс сімнадцять. Вітер змінних напрямків не більше чотирьох метрів за секунду.
У центрі України в неділю сонце ховатиметься за хмарами, дощ у Кропивницькому. Нічна температура плюс сім до плюс одинадцять. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання температури від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять один. Вітер південно-східний, східний до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В останній день тижня погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. Протягом доби температура коливатиметься від плюс дев'ять вночі до плюс п'ятнадцять вдень. Швидкість південно-східного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі в неділю небо буде затягнуте густими хмарами. Сонце в цей день не навідається. В нічні години плюс сім, плюс дев'ять. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Вітер південно-східний, східний його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. У південній частині України в неділю сонце вирішило відпочити за щільними хмарами, але погода лишається сухою. Вночі не більше дев'яти градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс вісімнадцять, плюс двадцять. В Білгород-Дністровському найхолодніше, там до плюс чотирнадцять. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На сході в останній день тижня прогнозують дощі у Кривому Розі. Врешті міст сухо та хмарно. В нічні години від плюс вісім до плюс одинадцять. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові буде високою до плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Вітер південно-східний, східний до шести метрів за секунду. Останній тиждень березня в народі вважали перехідним між зимою і справжньою весною. Люди уважно спостерігали за природою, бо вірили, що вона підкаже, якою буде погода в майбутні місяці. Якщо цей період видавався теплим, то і літо обіцяло бути спекотним і посушливим. А якщо сніг усе ще лежав на полях і не танув, значить весна затягнеться. Особливо уважно стежили за птахами. Якщо поверталися ластівки та журавлі, то морозів уже не чекали. Весна остаточно вступала у свої права. Далі магнітні бурі та посівний календар на тиждень. Давайте подивимося, що нам готує космічна погода, адже геомагнітна активність може впливати на наше самопочуття, настрій і навіть техніку. двадцять четвертого березня, понеділок.
Рівень активності п'ять балів, червоний. Тиждень починається з помірної геомагнітної активності. Вранці можливі бурі на рівні п'яти балів, що вже відчутно, а вдень активність знижується до чотирьох балів. Метеочутливим людям варто бути обережними. Можливі головні болі, втома чи перепади настрою. Рекомендую пити більше води, уникати стресів і перенапруження. День краще провести спокійно. двадцять п'яте березня, вівторок. Рівень активності п'ять балів, червоний. Ситуація трохи заспокоюється. Вранці можливі слабкі магнітні бурі, але до вечора активність зросте до п'яти балів. Метеочутливим людям все ще варто прислухатися до свого організму. День підходить для легкої активності, але уникайте різких навантажень. двадцять шосте березня, середа. Рівень активності п'ять балів, червоний. Магнітна буря, яка може тривати кілька годин, особливо в першій половині дня. двадцять сьоме березня, четвер. Рівень активності п'ять балів, червоний. Активність знову трохи зростає. Магнітні бурі на рівні п'яти балів. Метеочутливим людям раджу не планувати активний відпочинок, краще розслабитися вдома. Слідкуйте за самопочуттям, особливо якщо маєте проблеми з тиском. двадцять восьмого березня, п'ятниця. Рівень активності чотири бали, помаранчевий. Вранці та вдень можливі слабкі магнітні бурі чотири бали. Це не критично, але метеочутливим людям варто уникати надмірного стресу. Якщо плануєте важливі справи, краще зробити їх у першій половині дня. двадцять дев'яте березня, субота. Рівень активності два бали, зелений. Нарешті спокійний день. Геомагнітна активність знижується до двох балів. Це означає, що більшість людей почуватимуться краще, а ризик впливу магнітних бур мінімальний. тридцяте березня, неділя. Рівень активності два бали, зелений. День схожий на попередній. Чудовий день для прогулянок, роботи чи відпочинку. Якщо ви все ще відчуваєте слабкість після попередніх днів, дайте організму час на відновлення. Рекомендації. Цей тиждень буде складним. Метеочутливим людям раджу пити більше води і трав'яних чаїв, уникати кави, алкоголю та важкої їжі, більше відпочивати, не перенапружуватися, слідкувати за тиском і настроєм. Якщо магнітні бурі сильно впливають на ваше самопочуття, зверніться до лікаря за порадою. Бажаю вам гарного тижня, незважаючи на космічні сюрпризи. Бережіть себе.
Поради садівникам на кінець березня. Весна вже стукає у двері, і ми з вами готові взятися за лопати та граблі. Ми розпочинаємо наш посівний календар до кінця місяця. Пам'ятайте, успіх залежить не лише від вашої праці, а й від фаз місяця. Отже, давайте розбиратися, що і коли садити. З двадцять четвертого по двадцять шосте березня спадний місяць у Водолії, що робить ці дні абсолютно невідповідними для посадок і посівів. Краще присвятити час прибиранню ділянки, розпушенню ґрунту або плануванню майбутніх робіт. двадцять сьомого березня, якщо ви хочете отримати багатий урожай, цей день варто використати для посіву. Рекомендується висаджувати культури, які вирощуватимуться для споживання у свіжому вигляді, а не для тривалого зберігання. З двадцять восьмого по тридцяте березня – період молодого місяця та часткового сонячного затемнення. Посівний календар визначає, це час енергетичного спаду, коли краще уникати будь-яких посадкових робіт. Рослини, висіяні в ці дні, можуть бути слабкими, тому посіви та пересадки варто перенести на більш сприятливий час. двадцять дев'яте березня – новий місяць. Краще відпочити від посадок. Натомість займіться очищенням ділянки від бур'янів чи підготовкою органічних добрив. Це день для планування та підготовки. Готуйте теплиці, перевіряйте інструменти. Садити не варто, а от помріяти про майбутній урожай можна. тридцять перше березня – цей день є одним із найродючіших і найсприятливіших у місяці. Можна активно висаджувати будь-які культури, як овочеві, так і квіткові. Рослини будуть сильними, здоровими та дадуть чудовий урожай. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.